Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, у нас на каналі супер пропозиція. Hyundai Kona білого кольору, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в сьомому місяці дев'ятнадцятого року була куплена лізинговою компанією за сорок п'ять тисяч євро. Автомобільчик лише прийшов з аукціону в збереженому стані, на самій повній комплектації, комплектація преміум, дев'ятнадцятий рік. Батарея в даному автомобілі замінена по відзивній компанії, тому що грілися там певні вузли. Не тому, що вона виходила з ладу, не їхав автомобіль, а тому, що виходили з ладу вузли, вони грілися, і така була осторога, що автомобіль міг загорітися. Тому в всіх Hyundai Konах по відзивній компанії мінялися батареї. Досить класний автомобіль, поєднання чорного даху і білого кольору, чорні колеса, срібні легкосплавні диски, гума хороша, Bridgestone. Батарейку має даний автомобіль шістдесят чотири кіловати. Автомобіль в гарному збереженому стані також по салончику. Має преміум музику, чотири склопідйомника. Пробіг даного автомобіля вісімдесят сім тисяч. Має проекцію швидкості, досить зручно. Не потрібно відволікатися від дороги, щоб побачити швидкість, з яким ви рухаєтеся. Велика навігація, клімат, підігрів сидінь і також на літо вентиляція. Тобто сидіння у нас йдуть шкіряні перфоровані, має вентиляцію сидінь, а на зиму підігрів. Звичайно, є підігрів руля, автохолд і зміна режимів їзди. Так, на повному заряді батареї автомобіль проїжджає чотириста кілометрів. чотириста — чотириста п'ятдесят. Взимку при використанні пічки проїжджає автомобіль триста кілометрів. Електросидіння водія.
Автомобільчик в збереженому стані. І ззаді також склопідйомнички. Так, автомобіль має два зарядних пристрої. Один зарядний пристрій від звичайної розетки, другий швидкісний. В випадку можна використовувати як подовжувач. Hyundai Kona дев'ятнадцятого року. Ціна даного автомобіля тут шістнадцять тисяч євро. Ціна нетто. Ціна з доставкою, з розмитненням, всіма послугами буде написана в темі даного відео. Такі екземпляри в поєднанні чорний дах бувають досить рідко, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Є також і наступні автомобілі електричні, це такі як Tesla Model три, різні кольори, і також Ягуари. Прийшли свіженькі, також хороші ціни, нові ціни вже в зимовий період. Є в наявності три ягуарчика, всі автомобілі в класному стані і мають комплектацію First Edition з пневмопідвіскою на повному заряді і мають пробіги до ста тисяч. Такі автомобілі мають повний привід і проїжджають триста п'ятдесят — чотириста кілометрів. Все залежить від того, як використовувати кондиціонування чи опалення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, робіть замовлення на автомобілі. Дякую за кожен лайк і коментар. На все добре, до нових відео.